Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам продукти, які закінчились. В основному тут будуть добавки. Якщо вам така інформація цікава, то продовжуйте, будь ласка, перегляд. Використала ось таке мило від компанії Dove, відновлююче з кокосом та олією какао. Приємний аромат, шкіру не сушить, сто шість грам у коробочці. Мило Dove періодично замовляю або на IHERB, або на сайті Notino, дуже подобається. Пробник шампуня від компанії Vichy Energy Plus Aminexil та Niacinamide. Шампунь, напевно, для стимуляції росту волосся. шість мілілітрів в пакетику, мені вистачило на два рази. Особливого якогось ефекту не помітила. Шампунь звичайний, враховуючи, скільки він коштує, то, напевно, повнорозмірну версію замовляти не буду. Мене влаштовує повністю шампунь від компанії Oriflame, лимон та м'ята. Ефект навіть кращий, а ціна набагато дешевше. А ось цей продукт від компанії Vichy дуже сподобався. Це не перший вже пробник використання. Capital Soleil, антивіковий засіб для захисту від сонця ес пе еф п'ятдесят плюс. Дуже приємна, гарна текстура, вона рідка, практично як водичка, флюїд, швидко вбирається, не залишає ніякої липкості і жирності. Добре шкіра зволожена, хороший захист від сонця. Можливо, комусь не сильно сподобається аромат, але мене він не бентежить. Тому обов'язково буду в подальшому, коли трохи щось закінчиться в запасах сонцезахисних засобів, обов'язково буду замовляти повнорозмірну версію. Використала ще одну упаковку концентрату для миття посуду, який замовляла на IHERB. Тут сто вісімнадцять мілілітрів, він розводиться з водою у бутилці об'ємом п'ятсот мілілітрів, без аромату, шкіру рук не сушить, не викликає ніяких подразнень, гарний натуральний склад. Завдяки тим добавкам, які я приймаю, харчуванню та засобам для миття посуду для наружного використання, я повністю позбулася від екземи на руках. Тому все, що я зараз використовую для цього, мені підходить і подобається. Буду в подальшому замовляти цей засіб. Вже не хочеться повертатися до оцих всіх ферій та інших, тому що вони мені дуже подразнювали та псували шкіру рук.
Закінчився чай від самого натурального бренду на сайті IHERB, Gaia Herbs, Liver Cleanse для очищення та детоксу печінки, шістнадцять пакетиків без кофеїну, містить в своєму складі кульбабу та ще дуже багато корисних компонентів. Мені сподобався, я би повторила, але наразі він вже знятий з продажу. Можливо, буде випускатися в новій версії, поки на сайті IHERB не бачу. Від бренду La Tourangelle закінчилась олія органічна соняшникова та кокосова, два в одному, об'єм великий сімсот п'ятдесят мілілітрів, без Г М О. Додавали її у салати. Гарний склад, приємний смак. Вся ця олія нам подобається. Обов'язково будемо зараз на великих знижках в вересні повторювати, можливо, якусь іншу, але обов'язково La Tourangelle в моїх наступних покупках буде. Можливо, зараз цей бренд теж на знижках, там є зараз така акція, мінус двадцять вісім відсотків на більше, ніж чотириста брендів. Або в цю акцію замовлю, або тоді, коли буде знижка на продукти на сайті IHERB, чи на всю корзину. Закінчилися дві останні упаковки пренатальних мультивітамінів з D H A триста від бренду Захер, по десять гелевих капсул в кожній упаковочці. Продукт сподобався, можливо, колись ще повторимо. А поки будемо використовувати ті мультивітаміни, які є зараз в запасах. Ще одна упаковка чоловічих мультивітамінів п'ятдесят плюс від California Gold Nutrition Vitamins була у нас в використанні. Дуже гарний склад, я багато разів про них розповідала. Містять і гриби, і різні екстракти овочів та фруктів, і коензим кю десять дозування сто міліграм, лікопін, ферменти. Обов'язково по хорошій ціні, коли буде на сайті знижка, то замовимо шістдесят капсул на місяць прийому. Повна ціна дуже висока, по повній ціні ні, а зі знижкою то завжди обов'язково. Ось така баночка кверцетіна та бромелаїна від Amazing Formula закінчилась. Тут шістдесят капсул. Вказано, що потрібно приймати по дві в день. В двох капсулах кверцетіну вісімсот міліграм і бромелайну сто вісімдесят п'ять міліграм.
Мені дуже сподобався цей продукт, він має саму бюджетну ціну на сайті наразі. Особливо, якщо замовляти велику баночку, як я зробила зараз під час дії цієї акції, мінус двадцять вісім відсотків на всі добавки на сайті. Вона буде тривати до вечора понеділка. Я замовила одразу ж двісті сорок капсул, тому що вважаю, що кверцетин повинен завжди бути в аптечці для всієї родини, для дітей, для дорослих і навіть для нашої собаки ми зараз почали використовувати. Раніше у собаки алергія починалась на початку літа. До цього ми робили все, щоб її позбутися, але все ж таки наприкінці серпня вона почала задихатися, таке важке дихання, дуже сильно чухалась і такий зуд в неї був. І я взяла одну четверту капсулу цього кверцетину, собака у нас маленька, ми додали до вологого корму, і ефект був миттєвий. Все пройшло одразу. Зараз я потрохи одну капсулу відкриваю і потрохи кожен день їй ще додаю в їжу, нічого вже не повторюється. Тому таку баночку з цим кверцетином я завжди-завжди буду по можливості у себе мати. І вам також рекомендую, тому що він допомагає і при алергічних станах, і тоді, коли сезон вірусних захворювань, використовується, ще раз повторюсь, для всієї родини. Гарний, достойний продукт, навіть не очікувала від цього невідомого бренду якихось хороших ефектів, але виявляється, не все те, що дуже дороге, є ефективним. Є можливість знайти і серед бюджетних засобів якісні продукти. Гіалуронова кислота від бренда Now в капсулах, тут їх було шістдесят у баночці. Міститься в складі також ем ес ем, це сірка, дев'ятсот міліграм на дві капсули. І в двох капсулах сто міліграм гіалуронової кислоти. Приймати по одній неефективно, в одній тільки п'ятдесят міліграм.
Від прийому двох капсул я бачила хороший ефект. Шкіра була добре зволожена зсередини, навіть без використання всіляких засобів, тому що зараз в нас більшу частину доби вимикають воду, і немає світла, і не завжди вчасно і регулярно вдається робити свій догляд. Але з цією гіалуроновою кислотою я не помітила погіршення стану шкіри. Зараз повторила від іншого бренду, подивлюсь, який буде ефект. Якщо не сподобається, то повторю знов таку саму. Всією родиною використали ще одну баночку бікомплексу від Force Factor. Тут їх шістдесят штук, приймати потрібно по одній капсулі в день, але приймали втрьох, тому швидко ця добавка закінчилась для підтримки нормального рівня енергії, серцево-судинної системи та нервової системи. Обов'язково ще замовимо. І взагалі бікомплекс завжди в мене є в запасах, про всяк випадок, і декілька разів на рік ми його приймаємо. Вітекс від бренду Solaray чотириста міліграмів в одній капсулі, приймати по одній в день, закінчився. Я вже вам показувала в попередньому відео, що ще одну баночку повторно замовила в запас, розповідала, для чого він потрібен. Він нормалізує гормональний фон, виводить шкідливі естрогени, якщо у вас є естроген домінування, знижує рівень пролактину та зменшує симптоми П М С. Куркумін від дуже гарного бренду New Nordic. На жаль, вже знятий з продажу на сайті. Тут було тридцять таблеток в блістерах. Сподобався ефект, хороший продукт для підтримки суглобів, імунної системи. Якщо ще з'явиться на сайті, то зі знижкою обов'язково замовимо. Дитина використала одну баночку цинку від бренду Carlson з жувальних таблетках з лимонним смаком. Їх було сорок дві в баночці. В одній таблетці десять міліграмів цитрату цинку без цукру для підтримки імунної системи. Також це хороший антиоксидант і допомагає підтримувати здоров'я щитовидної залози. Ще був такий хороший ефект від використання цього цинку. На обличчі зникли маленькі запалення. Тому вважаю, що з цією метою цинк також можна використовувати. Вже одна баночка повторно придбана і є в запасі. Можу вам рекомендувати для ваших дітей.
Для кращого засвоєння білкової їжі ми використали юкку. Це бренд Arizona Natural. Новий був для мене. дев'яносто капсул в баночці, в одній капсулі п'ятсот міліграм. Приймали по дві капсули в день в разі необхідності, одну зранку, одну ввечері. Ефект дійсно був, тому юку повторюю зараз на постійній основі. Чередую або ось таку, або від бренду Now, також ефективна. І від бренду Swenson використала лист малини. Це така добавка, сто капсул у баночці, приймала по одній капсулі в день, в одній триста вісімдесят міліграм для нормалізації жіночої гормональної системи. Дуже приємний аромат в цих капсулах, який заставляє думати, що це дійсно якісний натуральний продукт, але якогось видимого ефекту не помітила. Сподіваюся, що він все ж таки дійсно був. Друзі, якщо це відео вам було корисно, то поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, робіть замовлення на сайті IHERB тоді, коли діють тільки вигідні і дійсно гарні пропозиції, щоб економити свої кошти, не переплачувати. Зараз вересень, місяць найкращих знижок, двадцять вісім років IHERB. Всі промокоди, всі акції я завжди викладаю в своїй спільноті. Якщо вам потрібно, то переглядайте всі промокоди, посилання на розділи зі знижками залишаю там. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті IHERB. Здоров'я вам, мирного неба над головою, приємних та вигідних покупок і до зустрічі у наступних відео. До побачення, друзі!